Вітаю, дітвора! Я маленька Іскринка. Люблю жити в каміні біля багаття. Коли готують їжу, коли згасає світло, я допомагаю людям. Але я дуже не люблю, коли зі мною граються. Тоді я стаю страшною і можу зруйнувати все навколо. А ви бачили вогонь, дітки? Який він? Так, він гарячий і дуже-дуже небезпечний. Але коли він може бути корисним, як ви гадаєте? Так, в камінах, в печах, для приготування їжі, для тепла. А коли небезпечний? Коли необережно ним поводитись. Дітки, а давайте сьогодні пограємось і дізнаємось, чи вміємо ми розпізнавати, коли вогонь допомагає, а коли загрожує. Я буду вам розказувати ситуації, а ви скажете, вогонь друг чи вогонь ворог. Домовились? Ось, наприклад, мама варить суп. Друг, вірно. А дитина грається сірниками. Ворог. Свічка на торті. Друг. А вогонь у лісі? Ворог. Піч, яка гріє хату. Друг. А іскра, яка потрапила на занавіску. Ворог, розумники. Дітки, ми сьогодні з вами пригадали, що вогонь буває добрим другом і небезпечним ворогом. Але якщо ним користуватися обережно, він допомагає, зігріває, готує їжу, світить. І мені дуже хочеться, щоб ви запам'ятали гарним і корисним вогонь, якщо з ним поводитись правильно. Тож я підготувала для вас цікаве завдання зробити аплікацію «Дружній вогонь». Ми створимо яскравий вогонь із кольорового паперу, з червоних, жовтих і помаранчевих язичків полум'я, а біля нього дрова. Готові допомогти мені? Тож вирушаймо до творчості. Але спершу підготуємо матеріал та розімнемо рученята. Вогонь палає язиками, горять палкі його вогні, багаття з жовтими краями, гарячі промені стрімкі. Розумники.
Хто там бавиться з вогнем, додає усім проблем. Хто у домі жартівник і до рук узяв сірник. Ой, горить, горить, горить. Ой, димить, димить, димить. Може все згоріти мить. Поможіть, допоможіть. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Ти гам не лови, не дрімай. 101 набирай. Увага, увага, пожежа! Пожежників покликати належить. Пожежників швидко.
Які ж ви молодці! Чудова робота! Дітки, а що ми дізнались сьогодні про вогонь? Вірно, що він буває добрим та злим. А чому з ним треба бути обережним? Тому що він може дуже нашкодити. А кому телефонувати, якщо сталася пожежа? Вірно, 101. І я вам дякую за те, що ви навчилися бути уважними та обережними. Бувайте, бережіть себе!
Може.